Сьогодні 8 листопада я хотів в дополнение к сказаному тільки що показати людям, як можна вирощувати саджанці, коли кажуть, у мене нема міста. Ну, нема міста, я розумію, ось сюди, нема теж якби міста, але я вместо квітів садю у контейнер. Вони прекрасно ростуть. Це я їх посадив буквально, ну, в цьому році. Ну, правда, він вже був не двохлітка. Ось. Тоже так само, от тільки що показую, ярка дама або яскрава пані. Ось і вони падають. Ну, вони не сильно дозріли, тому що вже вони не можуть потягнути перший рік. Вони повинні укорінитися, набрати трохи приросту. От, оце, бачите, то двохрічний, а це вже цього року приріст. Це на той год вже він піде раніше почне вегетувати, так як він вже укорінений, то він, звісно, дасть і ягоду буде на осінь, літом вони спілі. А зараз вони не можуть бути спілі. Да, не визріли. Ну, так зато вони показали, що в них є, як сказати, <laughs> я називаю це просто хороший потенціал. От. Тому що видно, що щось воно стоїть з нею працювати. Так що давайте, не переживайте. Оце я посадив у, по-моєму, 40-літровий. Да, 40-літровий. Ну, я його, звісно, на зиму затягну десь або в гараж, або в погріб вниз спустю. А весною опять витягну, хай стоїть на сонечку. Гріється і росте. Поливати треба, часто поливати, да, часто. От, тому що він не буде рости. Він любить воду і сонце. Так що такі діла. Так що ж, давайте. Так, кстати, точно так же вирощує моя, наша знакома, не моя, а наша знакома, моєї сестри подруга у Львові. Вона садить в такі контейнери, примерно, як у мене зараз, десь літрів на 40. Вона дуже щаслива, довольна. У мене є ролик на цю тему. Можете подивитися в Ютубі. От, на моєму каналі. Так що вона розказує, як вона вирощує. Є опыт, є хороший результат, так що бояться не надо. Ну так все. Желаю успеха, буду закругляться. Пока-пока.